Всім привіт! Ви на каналі А ти дивився? І сьогодні у вас знову буде змога перевірити, як добре ви розбираєтеся у кіно. І грати ви сьогодні будете з людиною, яку особисто я можу слухати годинами. <laughs> Це моя улюблена мистецтвознавиця Олена.
Мене звати Олена Полякова, я мистецтвознавиця, авторка блогу «The mysteztvo», лекторка і, напевно, якщо коротко, то це все.
І всі ці меми, ви, я впевнена, хоча б один з них бачили. Якщо ж не бачили, то терміново треба підписатися на сторінку Олени і купіть якусь лекцію по мистецтву. Вони всі класні. Якщо потрібно, я від себе додам <laughs> добірку у блозі.
Дякую.
Це ще не все. У випуску є дві місії. Перше, щоб ви пограли, позмагалися і знайшли якісь цікаві фільми. А друге, це те, щоб ви дізналися про крамничку «Анімалізм», з якої ось ця чудова футболка. В чому фішка крамнички? Ви купуєте там речі, якийсь класний посуд, іграшку для свого котика, а 100% коштів йдуть у благодійний фонд UAnimals. Я вважаю, це кращий варіант доната. Поки дивитесь випуск, обирайте, що ви хочете купити для себе, і підтримуйте хвостики. Починаємо!
Я буду вгадувати, так, фільми по кадру.
Угу.
Гаразд. Я дуже переживаю. В мене є невеличкий комплекс відмінниці. Мені треба бути у всьому першою завжди. І якщо я програю, я стаю дуже зла. <laughs> Тому...
Тому в кінці рейтинг ми не будемо озвучувати.
<laughs> Так. О, ну це дуже легко. Це «Титанік». Це мій улюблений фільм. Я його обожнюю, я бачила його 38 тисяч разів. <laughs> Не знаю, дуже багато. Обожнюю його передивлятися, кожен раз він розбиває мене просто на маленькі шматочки, але я не знаю, для мене це така історія. А в цьому фільмі ідеально все. Просто все. Я його обожнюю. Прекрасна Сальма Хаєк в ролі Фріди – це щось чудове. А їй навіть ця одна брова пасує фантастично, навіть краще, ніж оригінальній Фріді. І, можливо, як мистецтвознавиця не маю цього казати, <laughs> але кажу.
А я, до речі, коли шукала скріншот, зловила себе на думці, коли я думаю Фріда Кало, я уявляю Сальму Хаєк.
Вона витісняє оригінальну Фріду, настільки вона органічно виглядає в цій ролі, що потім важко згадати реально, як виглядала справжня Фріда Кало. Ну, є така проблемка. Цей фільм прекрасний, такий сумний. О Боже, це якийсь Мерлін чи що?
Це якийсь Мерлін. <laughs> Да.
Да, це серіал?
Да.
О, я його не дивилася.
Якщо дивились Мерліна, для вас це ностальгія, напишіть у коментарях.
Для мене це ностальгія, бо я проходила повз, коли його хтось дивився. <laughs> О Боже, це Ван Гог, один з тих прекрасних фільмів, це «На порозі вічності», та, напевно?
Угу.
Мені дуже подобаються фільми про Ван Гога, я їх бачила так багато, що важко згадати всі.
А який улюблений тоді фільм про Ван Гога?
З любов'ю Вінсент, напевно, просто тому що це прям втілення мистецтва візуального в кіно.
Згодна.
Так, це що таке? Це 1+1, так?
Це він.
Це смішно, так. Я дуже люблю людей, які не розуміють сучасне мистецтво, але ставляться до нього з гумором. Такі люди, з ними легше спілкуватися, ніж з тими, хто має упередження і виявляє прямо агресію до сучасного мистецтва. З такими важче спілкуватися. А коли це такі персонажі, мені здається, з ними мені було б дуже весело походити музеями. Це дівчина з перловою сережкою.
Да, це вона.
Це читець. <laughs> Я обожнюю це кіно. Мені було так сумно, тому я суперемпатична дама, і я завжди приміряю всі випадки на себе. І я реально настільки емпатична, що я не можу дивитися якось абстраговано від ситуації. Тому ставити себе на місце цієї героїні мені було прям дуже складно. Це такий фільм, який варто подивитися точно. Він нелегкий, але він вартий уваги і вартий часу.
Да. Я його дивилася один раз, він чудовий, але я не можу себе вмовити другий його подивитися.
Да, бо він такий складний, його важко дивитися вдруге. Так, це що, це Яремчук «Незрівнянний світ краси»?
Це саме він.
Ні! Це прекрасне кіно, боже, я в такому захваті, я подивилася в кінотеатрі, потім я слухала і співала всі найпопулярніші пісні Яремчука. Десь там ще паралельно, звісно, Івасюка, тому що без нього ніяк. І зараз він нарешті вийшов на Нетфліксі, і я хочу передивитися ще раз, тому що це прекрасно. Боже, він такий харизматичний, такий чудовий.
Да. Всі біжить на Netflix, він вийшов вчора на момент нашої зйомки, він був вчора на другому місці. Я його включила з усіх акаунтів, які у мене були, <laughs> щоб його він трошки посувався на перше, тому обов'язково дивіться. Я прям дуже чекала, коли він вийде на Netflix.
Так, це найкраща пропозиція. Я дивилася цей фільм, напевно, 3 або 4 рази. І останні рази це складно дивитися, тому що ти знаєш, яка розв'язка. І я здебільшого просто харюся, <laughs> поки його дивлюсь. Не тільки я і мій чоловік, ми прям говоримо з персонажем. <laughs> Знаємо, що це тупо, але так робимо. На жаль, мені б хотілося подивитися цей фільм як вперше, але як вперше вже не буде.
О Боже, це супер сумне кіно з Кейт Вінслет і Леонардо Ді Капріо. Дай Бог мені пам'яті.
Можу зарахувати за сюжетом.
За сюжетом?
Угу.
Сюжет чудовий, вони там танцюють, і це відчувається, наче це продовження Титаніку, і всі живі. <laughs> Це дуже сумне кіно. Я бачила один раз і більше не хочу. Хоча мені гріє душу, звісно, цей тандем, але ні. Так, це що таке? Це фільм про художників?
Да. Можу підказати рік. Зараз скажу.
О Боже.
Це 2018.
2018. У 2018 вийшла робота без авторства. О, Господи Ісус.
Це не про мистецтво, <laughs> про всяк випадок. Це просто фільм.
Просто фільм, гаразд. Варто сказати, що я мало дивлюсь просто фільм. Я не знаю, що це.
Це щоденники гейші або мемуари гейші, вона українською.
Я не дивилася. Та не дивилася, тому я би не вгадала.
Дам ремарку, чому він тут. Моя одна з найулюбленіших лекцій Олени – це про японську культуру сексу, да, еротичну гравюру.
Еротичну гравюру.
Це прям дуже круто, тому да, я впевнена, що ви для мене трошки привідкрили <laughs> цю країну.
О, дякую. Я обожнюю японську еротичну гравюру. Я не те, щоб прям суперспеціаліст в усьому японському, тому я не дивилася це кіно, хоча я хочу. О, це прерафаеліти серіал.
Угу.
Я люблю прерафаелітів, мені він дуже подобається. Ще більше мені подобається, що одного з прерафаелітів грає <laughs> дуже сексі і прекрасний Кілі Гном з «Володаря перснів», ну, точніше, з «Хобіта». Загалом серіал супер красивий. Мені подобається, як він знятий, і цей кадр тут за нього окремий плюс.
Угу.
О, я знаю, що це. Зараз би тільки назву згадати. Це про середньовічний випадок зради або зґвалтування, в залежності від погляду. І я дуже люблю цей фільм «Дуель». Якась остання.
Остання дуель.
Угу, супер. Мені дуже подобається, що вони використовують ось цю чудесну середньовічну термінологію про те, що оргазм – це маленька смерть. І питають, чи вона її пережила, <laughs> цю маленьку смерть. Мені подобається те, що в цьому фільмі відображаються ті уявлення, які побутували в епоху середньовіччя. Існувала думка, що жінка для того, щоб завагітніти, має також відчути оргазм. І з одного боку це нібито добре, так в контексті середньовіччя ми розуміємо, що чоловіки були зобов'язані щось та й робити для того, щоб <laughs> їхня жінка була задоволена. Але з іншого боку, У випадках зґвалтування це було зовсім не на користь дівчини, тому що якщо її зґвалтували, вона завагітніла від свого гвалтівника, і, здавалося б, це якраз є той доказ зґвалтування, але цей доказ буде проти неї грати, тому що якщо завагітніла, значить отримала насолоду, якщо отримала насолоду, значить тебе не зґвалтували, можливо, ти сама звабила цього чоловіка. І це те, яким паршивим боком обернулася теорія Галена до жінок середньовіччя. Це фільм про Поллока. Так?
Угу.
Очевидно. Я люблю Поллока. Мені він подобається. О, це моє улюблене... Боже.
Я зараз коротко скажу. Далі у нас тут питання від спонсора. Якщо ви хочете загадувати людям фільми, можна підписатися на спонсорство від 50 гривень і отак от робити людей щасливими, загадавши їх улюблене кіно.
Це моє улюблене кіно. Це як вкрасти мільйон. А хто цей спонсор прекрасний?
Зараз це Олексій. Ми виведемо тут аватарку десь. <laughs> Олексій, дуже дякую тобі.
Ой, Олексій! Олексій, ви просто попали в саме серце. Я обожнюю це кіно. Я його дивилася багато разів. Тут такий чудовий гумор, настільки добрий. Мені здається, що такий добрий гумор і не тупий, він буває тільки в старих фільмах. Як би це <laughs> сумно не звучало, можливо, але справді гумор в сучасному кіно, він якийсь зовсім інакший. А тут він настільки класний, такий добрий і кумедний, і якийсь нетиповий. Обожнюю.
А наступна рубрика у нас спеціально для Олени, тому що мені здалося, що мистецтво – це те, що дуже часто критикують, але не завжди заслужено. Тому тут у нас треба вгадати фільм по негативному відгуку. Я збирала ті, у яких одна зірочка чи дві зірочки на IMDb, і одразу уточню, відгуки перекладені українською мовою, тому вони прям можуть бути не слово в слово, але я вирішила, що краще їх ставити так, щоб більше людей їх зрозуміло. Тому читаємо негативні відгуки і думаємо, що ж це за кіно.
Мій чоловік і я вважаємо цей фільм абсолютно вторинним. Початкова сцена – це відкриття Манхеттена, тільки з Парижем і іншою музикою. Сюжет надто передбачуваний, ми навіть здогадалися, з якою дівчиною. Ага, це «Опівночі в Парижі».
Так.
<laughs> Все це вторинний, класний фільм. А мені загалом подобається. Дуже мило, дуже красиво. Мені подобається, як виглядає Зельда Фіцджеральд. Вона просто прекрасна там. І в моїй голові вона виглядає саме так, коли я згадую Зельду Фіцджеральд, а не так, як вона виглядала в оригіналі. Чомусь ця персонажка витіснила оригінальний варіант. Так, цей фільм підходить для дітей, але для дорослих це просто нудна нісенітниця. Початок непоганий, але приблизно на епізоді з Гулівером все стає по-справжньому безглуздим. Сюжет відсутній за винятком того, що вкрали планшет, який оживляє експонати, і тепер його потрібно повернути. Увесь фільм складається з біганини музеєм, намагаючись контролювати експонати та уникати того, щоб їх не з'їли чи не затоптали мамонти тощо. Фільм дуже нудний. Це «Ніч музею»?
Це воно.
Це на першу частину, типу?
Це на першу частину.
Я б ще зрозуміла, якби не на першу щось таке написала. Першу хороше ж. Ну, мені і решта подобається, але зазвичай просто там друга і наступні частини більше критики зазнають. А тут так перепаскудили <laughs> фільм. Хороше кіно. <clears throat> Це дитяча мрія опинитися вночі в музеї.
Да, насправді. Коли Тірекс гігантський ходить, ну, звісно.
Ну, навіть, в принципі, просто потрапити в музей, де є гігантський Тірекс, мертвий, це вже <laughs> вау. А якщо він ще й оживе, ну, перепрошую. Про що ви мрієте, людина, яка це написала? Учора подивився це в Парижі. І це було просто жахливо. 2,5 години суцільних розмов, досить вірно за книгу, але абсолютно не кінематографічно. Так собі, хтось там. Рассел Кроу був би набагато краще. <laughs> Класно, навіть є альтернативний каст фільму.
Да. Я прибрала оригінального актора, який грав, щоб не було підказки, але да.
Ну так, я розумію. Сценарист і режисер не змогли перетворити цю книгу на цікавий фільм. Можливо, це було неможливо. Книга досить багатослівна і не наповнена багатьма екшн-сценами. Не розумію, чому так багато християн обурені цим фільмом. <laughs> Він безпечний і настільки абсурдний, що навіть муха не скривдить. Боже, що це? О, це дуже цікаво. Вау, християни обурені? Угу. Що ж це може бути?
Фільм 2006 року.
Та це мені не допоможе. <laughs> Мені треба якась інша підказка. Це про художника фільм.
Це не про художника,
Не знаю. Не можу вгадати.
це Код да Вінчі.
Код да Вінчі? А, точно, християни обурені. В натурі. <laughs> Блін, це... Ну да. Мені, в принципі, подобається Код да Вінчі, але, звісно, з книжкою це не порівняти. Тому що книжку ти читаєш, там багато різних сцен, а в цьому фільмі відчувається, наче реально ти кудись постійно біжиш і нічого не понятно. Якщо дивитися фільм, мені здається, не читаючи книжку, буде складно. Хоча, мабуть, він був по-справжньому цікавою людиною для свого часу на початку ХХ століття, але цей фільм змушує його виглядати, ніби він втратив глузд. <laughs> Вся ця радість і блаженство в ідеальному заміському котеджі – це просто солодкувата сентиментальність, а потім трагедія. Така мелодрама, і решта фільму просто спотикається до кінця. Я так і не зрозумів, у чому полягало його електричне життя, крім того, що він вимовляв слово електрика. Це котяче світило Ісавейна. Як міг не сподобатись цей фільм?
Так, це він.
Я так ридала.
Я теж.
<laughs> Мій чоловік ридав, моя подруга ридала, всі ридали. Ми сходили в кіно, ми плакали шалено, тому що по трейлеру це виглядало так, наче буде весело. <laughs>
Да, я теж ми включала подивитися, таке легеньке, приємне кіно на вечір.
Про котиків і художника, а виявилось взагалі не так.
Да.
Це було дуже важко. О, так, мені цікаво. Це, мабуть, найгірший приклад кітчу, який тільки можна було зняти. Я фанатка слова кіч, обожнюю.
Виглядає так, ніби на це просто даремно витратили бюджетні кошти. Жоден з 65 тисяч кадрів не вартий уваги. Загалом це викликає лише нудний жах. Чи взагалі хтось зміг додивитися цей нудний безлад до кінця? Точно найменш цікавий фільм, який я коли-небудь бачив. Я витримав лише півгодини. А, так а що ж ви так рано висновки робите? Чи хтось із тих, хто працював над цим фільмом, задумувався, що їхня робота може бути образливою для спадщини справжнього майстра? Ого!
Головна підказка тут у кадрах.
Це намальоване це кіно, господи, з любов'ю Вінсент.
Це саме він. Це чудовий, розкішний фільм.
Ага. Це прекрасне кіно.
Далі у нас раунд від штучного інтелекту. Я надіслала йому постери фільмів. Це все нові фільми. І він намалював їх у стилі Ван Гога. І за думкою штучного інтелекту, Ван Гог – це обов'язково клинофонія «Зоряна ніч». <laughs> Це головна ознака. Тому треба вгадати фільм по постеру.
Перший, думаю, це Бітлджус. Бітлджус, Бітлджус, так, якщо буде <laughs> точно.
Да, це він.
О, мені подобається Бітлджус, Бітлджус, мені дуже прям зайшло, тому що я йшла на цей фільм, не маючи якихось прям феноменальних очікувань. Я дивилася перший, і я просто дуже люблю осінь, я люблю ось цей вайб такий хеллоуінський, тому я пішла, як от щойно з'явилися квитки в продажі, і я вже була в кіно. Особливо, якщо є можливість, ідіть в 4DX, тому що це додає вражень, ну прям плюс 10. <laughs> О боже, якесь грустне кіно з собакою.
Це українське кіно.
Українське кіно про даму з собакою.
Ну, скоріше про собаку.
Про собаку кіно? Не знаю.
Це документальний фільм, така ще підказочка.
Ну, я розумію, куди хилиться ця історія, але я не знаю цей фільм.
Це фільм Птушкіна «Ми наші улюбленці і війна».
Так, я не дивилась, я позору сказала.
Він зараз, до речі, теж з'явився на Нетфліксі, тому дивитесь Яремчука, дивитеся «Ми наші улюбленці і війна», <laughs> да, і продовжуємо далі по українським фільмам.
О, то є можливість. Дивитися Птушкіна? Гаразд. Я боюсь, що я буду плакати. Чесно, для мене історії тварин це прям боляче. Так. Ой, це фільм про Кузьму, так?
Так,
Щось там «Я, Побєда і Берлін».
це він.
Так. Обожнюю Кузьму. Мені дуже шкода, що я ніколи не була на його концерті. Дуже шкода. Це прям одна з тих речей, які я хотіла би змінити, якби мала там машину часу.
Так.
Цю рубрику ніхто пояснювати не буде, так?
Тут у нас фільми по цитатам.
Ага.
Цитати стосуються всіх фільмів, в яких є або художники, або письменники, або це якось пов'язано з творами письменників. От така підказка.
Зробиш для мене дещо.
Із радістю.
В Улли знову додаткова репетиція. Вона не прийде.
Надінь її панчохи й туфлі. Я не встигаю, я не знаю, як закінчити до її прем'єри.
Так, Надіно. Звісно. Це не важко.
Дякую.
Дівчина з Данії.
Да, це воно.
Обожнюю це кіно, прекрасне. Базується на реальних подіях. Справді існували ці прекрасні люди Герда Вегенер і її чоловік, який потім став жінкою. І мені дуже подобається, як побудовані кадри в цьому фільмі. Це просто якась фантастика, це насолода для очей.
З самого дитинства мене зачаровують мови. Я одержимий ними. Я винайшов свою повноцінну мову. Ось. Це. Тут все є. Від Брест Горд. Моє серце. Скарб моїх грудей.
А малюнки?
Я написав історії. Легенди. Зрештою, навіщо нам мова? Вона не тільки для того, щоб називати речі, адже так, це жива кров культури, народу.
Це Толкін?
Так, це він.
Кіно прекрасне, теж, боже, ці події війни, це прям дуже сумно було.
Один поет сказав, що очі – це вікна душі. Тому я їх малюю такими великими, завжди так роблю. Якщо вас цікавить, я зараз працюю над новими картинами. Є білява дівчинка в жовтій сукні, від якої у вас подих перехопить.
Волтер?
Люба, що ти тут робиш?
Нащо ти брешеш?
Перепрошую, леді.
Можна було давати 3 секунди цієї цитати, я б вгадала, це великі очі.
Це воно.
Це ж прекрасне кіно. Взагалі, боже, фільми про мистецтво, вони чудові, я їх обожнюю.
Ну і тут, якщо комусь цікава тема з тим, як раніше, ще не так давно насправді, вважали, що жіночі роботи продаватися не будуть, і що успішним автором митцем може бути тільки чоловік, а жінка може бути, не знаю, там максимум натурницею або музею, то це якраз фільм для вас, щоб ви подивилися і трошки поглинули цю проблематику.
Та, і найцікавіше те, що він теж базується на реальних подіях, на реальних постатях, їхніх історіях.
Угу.
І це прям, коли ти розумієш, що таке справді трапилось, усвідомити це прям важко.
Мертві поети висмоктували життя кістковий мозок. Цю фразу Генрі Торо ми цитували на початку кожної зустрічі. Ми збиралися в старій печері індіанців і по черзі читали Торо, Вітмана, Шеллі, видатних, навіть деякі свої вірші. Зачаровані моментом, ми дозволяли поезії творити дива.
Що, хлопці сиділи рядком і читали вірші?
Ні, містер Оверстріт, не просто хлопці.
Спілка мертвих поетів. Мій план передивитися просто кожної осені, бо це щось прекрасне. Я обожнюю це кіно, воно неймовірне. Кожен раз я ридаю, кожен божий раз. Але о, капітан, мій капітан.
Це прекрасно.
Ось, вона звеліла перстень передать.
Я знов бадьорий і ожив душею.
Йди. Йди ж до коханої своєї швидше, як ми умовились. Ввійди до неї, в її кімнату, і заспокой її. Скажи, прийде, але пильнуй, не залишайся до того, як ставити почнуть скрізь вартових, бо в Мантую тоді вже не пробратись. Там жити мусиш.
Це Ромео плюс Джульєтта з Ді Капріо.
Це він.
За декілька днів до початку повномасштабного вторгнення я була хвора, але в мене були придбані квитки на Ромео плюс Джульєтту. Я обожнюю це кіно, це молодий Ді Капріо, це віршовані ці оповіді, ну це ж просто. І це естетика 90-х, якогось такого вигаданого бандитизму і Шекспіра, ну це геніально. І я дуже хотіла піти, і мене так мучила совість трошки, чи не заражу я когось. І на той момент я прийняла таке рішення, що якщо я не піду, я буду шкодувати. І я пішла. Слава Богу, що я це зробила, бо це один з таких останніх щасливих спогадів, максимально емоційних, і прям коли я була ну, дуже щаслива, що я пішла на це кіно і побачила його на великому екрані до того, як почалась велика війна. Тому так,
Це легке і щасливе життя.
це було прекрасне життя. Коли ти думаєш, чи піти в кінотеатр, чи ні, бо ти можеш когось заразити своїм там кашлем.
Ну що, пишіть в коментарях, як вам ця гра, скільки фільмів ви вгадали, що цікавого знайшли для себе подивитися. І барабанний дріб, я вітаю тебе. Або перше, або друге, тому це прям синдром відмінниці <laughs> має спрацювати на відмінно.
Гаразд. Мені доведеться вбити того, хто буде на першому місці, для того, щоб зайняти його місце.
І розкажи, будь ласка, як тобі гра взагалі?
Боже, я в такому захваті. Насправді, зазвичай я відмовляюся від цих зйомок, коли мене кудись гукають, а тут, наче серденько моє відчуло, що треба йти. <laughs> Я погодилась піти до тебе. Я максимально задоволена. Я би грала в цю гру, ну не знаю, ще би години 4. Тому я максимально в захваті. Мені так сподобалося, що тепер в мене купа емоцій, і зараз я прийду додому, буду розповідати всім, яка я розумна, я класно відгадую фільм.
А це ще навіть не найчастіша частина випуску, не найкраща, бо найкраще це, як завжди, подарунки.
О.
І перший подарунок, він дуже особливий, і він, ну, скажу чесно, він не для тебе, бо він для картоплинки.
Опа. О, Боже, моя дитина малесенька. Треба пояснювати, що картоплинка – то моя кішка.
Булося. Да, я думаю, треба.
<laughs> Це не просто картоплина, яку я люблю. <laughs> Це моя кішка, вона біла, пухнаста і дуже смішна.
Це подаруночок від Анімалізм, і це, мабуть, найпрекрасніша річ, яка є у них в крамничці. Я зараз знову залишу тут QR-код, щоб ви подивилися і підтримали. Це колаборація Анімалізму з Ганною Іванівною. Ганна Іванівна – це жіночка, яка через війну переїхала з Миколаєва до Києва і почала шити маленьких мишок і продавати їх біля зупинки метро.
Вони побачили цю історію, заколабилися з нею. І тепер, купуючи таку мишку, 200 гривень з кожної йде Ганні Іванівні і 200 гривень йде у фонд UAnimals. І мені здається, що це вони прям мурашечки біжуть, коли я розповідаю.
О, мене теж.
Це дуже тепло, дуже крута історія. Як ви можете підтримати реальну людину, яка фізично існує, яка вже в літах, але продовжує щось створювати. І я думаю, цей проєкт, він надихнув її теж на життя, бо всі ми знаємо, що коли літнім людям показуєш, що те, що вони роблять, важливо, це дає таку життєву енергію, що вони можуть жити ще довго і довго на ній. Тому закликаю вас зайти в магазин, купити собі мишку або своєму хвостику таку мишку і підтримати цей проєкт.
О, <laughs> вона буде в захваті. Боже, це прям, це супер мило. Картоплинка обожнює іграшки.
Так і бути, подарунки для Олени теж будуть.
Вау.
Олена свята людина, у неї є вішліст <laughs> у відкритому доступі. Обожнюю таких людей, тому тут було легко вгадати з подарунком.
О, Боже.
Це для тебе.
О, дякую.
Чому саме ця книжка? Бо мені здається, що стилістика, в якій роблять речі анімалізм, прям дуже схожа на Марію Примаченко. Якщо ви подивитеся колекцію їх посуду, то там воно десь прям, мені здається, мечиться. Ми сподіваємося, що це буде класним доповненням для твоєї бібліотеки.
Дякую, Боже, мені так приємно, я не очікувала ніяких подарунків, насправді.
Всім гостям пишу, будуть класні питання і подарунки.
А так?
Питання, змагання, можна виграти. Я йду.
Можна, я вже тут. Фільм про кіно, я буду вгадувати. Мені, ну, я навіть не дочитувала до подарунків.
Супер.
Клас, дякую, дуже мені так приємно.
Лайк, підписка. Вам не шкода, мені дуже приємно. Тому, да.